Are you having trouble keeping your home cool in the summer and warm in the winter?
Ви часто запитуєте себе, як зберегти тепло в будинку взимку і як отримати комфортну температуру влітку.
It's not surprising when you see how much air can escape a home.
Не дивно, тому що погана циркуляція повітря призводить до його втрати.
In fact, the typical American home can leak enough air every day to fill two blimps.
І досліди показали, що звичайний будинок може заповнити два великі дирижаблі цим втраченим повітрям.
Air movement due to inadequate insulation wastes energy and money.
Неправильна ізоляція будинку – це марно витрачені кошти та зусилля.
Contrary to popular belief, simply adding more R value or topping up your existing insulation won't deliver proportional energy savings.
Додавання більше матеріалів або накладання однієї ізоляції на іншу не допоможе пропорційному збереженню теплоенергії. Це все через те, що ізоляція не контролює рух теплоенергії, що може призвести до її великої втрати.
That's because R value doesn't control air leakage, which can be the biggest source of air loss in your home.
Функція звичайної теплоізоляції може бути неефективною, якщо вона встановлена неправильно.
The performance of traditional insulation types can be further compromised by gaps and seams around the frame where air can get in and out.
Повітря буде виходити і заходити, не виконуючи при цьому свою основну функцію. Те, що називають R, це числове значення, присвоєне ізоляційному матеріалу на основі його стійкості до теплового потоку.
So what is R value? It's the numeric value given to insulation material based on its resistance to heat flow.
З відповідним значенням R у вашому домі ізоляція не буде пропускати повітря крізь себе і дозволить йому циркулювати всередині самої ізоляції.
R value does not consider air movement through or around the material once it's been installed in your home. Instead, what you really want is a material that does two things: insulate and air seal.
Функції, які вам потрібно, щоб виконував матеріал, це відмінне ущільнення і теплоізолювання.
An insulation product like Icynene spray foam is both an insulation and an air barrier, which expands cracks and crevices to reduce air leaks.
Теплоізоляційний продукт спрей-піна Icynene виконує ці дві функції. При його розпилюванні він потрапляє у кожну щілину, яку неможливо побачити. Так як Icynene мінімалізує циркуляцію повітря, це також запобігає виникненню плісняви і конденсації на стінах та стелі.
Since Icynene forms an air seal to minimize air movement, it also helps prevent condensation and potential mold growth within walls and ceilings.
Теплоізоляція з R-значенням важлива, але потрібно пам'ятати, якщо немає належного повітряного бар'єру, ця ізоляція не буде ефективною.
Of course, insulation R value is important. The more, the better. But it's equally important that without an air barrier, insulation in your home is really not that effective.
Спрей-піна виконує дві функції одночасно. Вона є теплоізолятором і повітряним бар'єром. За допомогою цього ви можете зекономити кошти на регулюванні тепла в будинку, а також зменшити забруднення повітря в домі та не обігрівати вулицю.
Spray foam is a two-for-one insulation and an air barrier product. Not only can you achieve home and contribute to sound control.
За більш детальною інформацією про утеплювач Icynene ви можете звернутись до наших спеціалістів або завітати на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка icynene львів крапка ю а.
For more information about increasing the efficiency and comfort of your home, visit icynene dot com.